Тож, доброго дня, давайте сьогодні розповім про кавомашинки, які маю в наявності. Наразі в нас кінець червня, гарне літо, теплі дні і якраз гарний привід попити кави. А, давайте почнемо з кавоварочок, які бувають першими в житті кожної людини, скажімо так. Тобто, коли ви обираєте кавомашину, але не знаєте, яку собі придбати, то який же бренд відповість з цим запросом більш за все? А більш за все відповість DeLonghi. Проста надійна конструкція в основі кожної кавоварочки. Звичайно, не всі моделі DeLonghi, є рідкі виключення, яких в мене немає. От. А, сама надійна конструкція — це E S A M серія. Візуально кавомашинки виглядять десь плюс-мінус однаково. Якщо ви їх побачите, зможете точно зрозуміти, що це вона. От. І також є там серія. Є там серія представлена буквально трьома моделями, в мене з них є дві. Це отака Аутентика, вона йде з стаканчиком. І в Primadonna ікс ес. Е, можливо, та сама Аутентика, лише в металевому корпусі. От. Можна обирати і цю модель, вони більш вужчі, але е, бачок е, розположений за кавоваркою, то з ним треба обережно, бо під бачком плата. Вона, звичайно, захищена, але все ж треба бути обережним на цій кавоварці. Так, тож почнемо. Стартова моделька, яку просто для себе варто обрати. Отака DeLonghi Magnifica S в різних варіантах. Коштує вона свіжого року, а в мене тільки такі, в принципі. То у нас вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, на цінничках справа рік, зліва пробіг в тисячах чашок. По вісім з половиною тисяч, незважаючи на те, що тут пробіг досить різні, технічно кавоварочки однакові, то і ціну я ставлю однакову, бо кожну перебираю, кожна сто відсотків після ремонту. Далі маю ще два варіанти. Оця двадцятого року теж вісім з половиною, пробіг сім чотириста чашок, а ця буде вісім тисяч коштувати. Це п'ятнадцятого року кавомашинка, таке виключення, скажімо так, але вона з дисплейчиком, є російська, англійська мова. А, пробіг був в неї двадцять тисяч, але стан дуже гарний, наразі пробіг нуль. То, в принципі, кожну історію кожної кавомашинки я знаю і можу підказати, що з нею було, а нічого. Повне Т О, кавомашина пройшла двадцять тисяч чашок, дев'ять років, при цьому їй треба було тільки технічне обслуговування. Клас, це якість DeLonghi. Так, також маю таку саму свіжого року. Це у нас вісімнадцятий рік, її ціна дев'ять тисяч. Теж дисплейчик є.
Так, трохи вище по класу у нас іде отакі Делонгі з одним молочним напоєм. Автокапучино ця машина робить і може робити пінене молоко. шістнадцятий рік, пробіг, наче тисяч десять-п'ятнадцять. Десь а, так, в гарному стані дев'ять тисяч її ціна. Трохи вище в лінійці Делонгі у нас отакі аутентики, вони одинадцять п'ятсот. Це шістнадцятий рік, нагадаю, з молочником точно йде. І отака моделька Primadonna ікс ес. Вона одинадцять п'ятсот теж, але тринадцятого року і п'ятнадцять тисяч пробігу. Корпус повністю метал. Так, є ще Primadonna S, це більш широкий корпус кавомашинки. Вона дванадцятого року, двадцять тисяч пробігу. Є питання по корпусу, бо там частково зачепили її при перевезенні, ціна її тому зі знижкою десять тисяч. А потім елети, такі ширші кавоварочки, от по центру біленька, п'ятнадцятий рік, дванадцять вісімсот. Великий бачок з водою, можна ставити в офіс, в магазин, робити вона може тридцять чашок на день, я думаю, навіть п'ятдесят. То, якщо для дому, для офісу, для бізнесу, підходить. А, так, є така сама з більшим пробігом за одинадцять тисяч зі знижечкою за пробіг, чотирнадцятий рік, двадцять. І ще одну маю отут на столику. шістнадцятий рік, десять тисяч чашок, дванадцять вісімсот ціна. І одна по центру за вісім тисяч Елетта з ручним капучинатором. Так, далі. Далі у нас в ціновому перебізі от така динаміка плюс двадцятого року, десять тисяч чашок пробігу. Ціна чотирнадцять тисяч. Чому? Бо, в принципі, була трохи занедбана. Звичайно, повний ремонт їй був зроблений, але ця кавомашина, ну, за нею не доглядали, коротше кажучи. Бувають такі господарі, сподіваюсь, ви не такі будете дивитись за вашими гарними кавоварочками. От. А оця в більш гарному стані, що з цією було, е, проблема з електрикою. То в неї наразі новий дисплей, нова плата, новий молочник, е, новий термодатчик і новий бойлер. Навіть отак. От, вона шістнадцять п'ятсот дев'ятнадцятого року, пробіг, чесно кажучи, невідомий, візуально внутрі тисяч сім-десять було. Так, це ми, якщо ми обираємо першу кавоварочку, сюди ж давайте віднесемо і всілякі саеко, посеко у нас що є. А, отака Philips Minuta сім п'ятсот з молочником іде. А, потім а, Піко Барісти, їх три штучки.
А, теж з молочниками, всі йдуть в комплекті. Це десятий місяць двадцять першого року, десять п'ятсот. Це делюкс-версія, сенсорна передня панелька і налаштування на декількох людей. двадцятий рік, чотири п'ятсот пробігу, тринадцять тисяч ціна. От такі машинки, якщо ми зрівняємо з DeLonghi, мені здається, що DeLonghi краще зварить каву, більш насиченішу, і DeLonghi кавоварочки більш надійні. Сама технічна конструкція в DeLonghi зроблена з прицілом на те, що кавоварка буде працювати довго і надійно. І ще одна Піка Баріста шістнадцятого року за дев'ять п'ятсот теж є в наявності. А, так, що ми маємо ще? Отака мінута за чотири тисячі з ручним керуванням без дисплейчика. Ну і, чесно кажучи, без кришечки, шукаю її на ринку, можливо, знайдеться. І ще такі недорогі варіанти Сейко. Синтія Автокапучино одинадцятого року, десять тисяч пробігу. Є невеликі потертості по корпусу, але загалом моделька дуже вдала. Поміняв дуже багато всього, новий клапан, помін... теопомпи, з теозаварника. В общем, багато дуже запчастин замінено. Але по корпусу, я ж кажу, є потертості, а машинка вдала. Так, що у нас ще? І X-Mal чотири тисячі дванадцятого року. Проста надійна кавоварочка. Тих, хто такі машинки є, кажуть, що працюють роками. Але, звичайно, тут про якість кави в X-Malах не дуже йдеться, чесно кажучи. Так. А, і Експрелії. Так, давайте дивитися, що маю, маю. тринадцятий рік, дванадцятий рік. З молочниками вони йдуть в ціну дев'ять тисяч, без молочників шість з половиною. Так, Експрелія Evo тринадцятого року теж з молочником в комплекті, просто вони сховані, бо нові молочники. десять тисяч пробігу, десять тисяч ціна. І нарешті зробив Xelsis Evo чотирнадцятого року, десять тисяч пробігу в чорному кольорі. Технічно тепер гарний. Єдине, що а, є якісь питання по рампі молочної системи. То, в принципі, чим це е, відображається? Як це відображається? А, пінить молоко гарно, але після пінення подає частково повітря в стакан з молоком. То, в принципі, Тримати молоко в цьому стакані я б не рекомендував би, бо це буде негарна ідея, воно буде портитись швидко. То, по суті, як ми робимо на Делонгі, як я завжди рекомендую. Зробили порцію молочного напою, вилили залишки, вимили стаканчик, все. Ніяких проблем у вас в житті не буде. Тут то саме. Зробили порцію, вимили молочник і супер, і все. А працює по кавовій системі дуже гарно. Дисплейчик, оця вся передня панель була в цій машинці глючна. Тепер вона інша. Тут все поміняно. І сама машинка з досить невеликим пробігом. Тобто от, достатньо вдала модель. Так, їдемо далі. А, що це у нас? Одна Grand Barista Avanti, про яку знімав відео п'ятнадцятого року, одинадцять тисяч ціна. Топ-модель Saeco, я думаю, по якості номер один на всі часи. Якщо ви полюбляєте Saeco, була б непоганим вибором. Так, поїхали далі. А, тепер кавомашини для кавомана. Це Melitta Nivona. Так, давайте почнемо ну, з Нівони цього разу. Так, маю вісімсот п'ятдесят дванадцятого року, вісім тисяч ціна, одинадцять шістсот. Чим ці машинки гарні? Вони варять суперкаву. Там іде конструкція заварної системи, яка у всіх сучасних Мелітах Нівонах, вони готують супер-супер каву. Але в цих машинках а, забивається оцей диспенсер, після чого пара попадає на дисплейчик і він горить. То є проблема. А, але в цих моделях вони або помінені, або в гарному стані. А, в цій мінялись ще в Германії. Тут замінений дисплей, замінений диспенсер. То тут наразі все добре. Якщо ще більш цікавіше, оце вже що я міняв. Оце заміняв, тут вставив новий диспенсер і новий дисплейчик. Це вже в Україні дисплейчик зроблений. Тут так, точно все добре. І каву готую суперово. І в чорному кольорі з більшим пробігом, тому дешевше сто відсотків. Так повинно бути. Чим більше пробіг, тим дешевше кавоварочка. Так, далі наші Нівони. А, давайте оцю посмотримо. вісімсот тридцять восьма. А, продовження восьмої серії, продовження вісімсот п'ятдесят в гарному стані. А, тут вже кольоровий дисплейчик. І нема проблеми з диспенсером. Я тут тим більш ще й новий поставив. То супер. десять вісімсот її ціна більш ніж просто вартує цих коштів. Це от дуже гарний вибір, рекомендую. А, сьомий сучасної серії Нівон п'ятсот п'ятдесят двадцять другого року, шістсот шістдесят дев'ятнадцятого і сімсот Хто ти в нас шістдесят восьма сімнадцятого року. Ця моделька з автокапучино і кольоровим дисплейчиком. В принципі, вони всі з кольоровим дисплейчиком. Bluetooth є тут і тут. Тут наче немає. Це сучасна бюджетна моделька. От. В принципі, оця має більше налаштувань, оці дві, а ця менше. Ну, бюджетна серія, що ми можемо сказати. Так, вісімсот двадцять перша, де вона сховалась, от вона з коробочкою, а варить дуже гарячу каву. двадцять першого року куплена в Германії від першого власника. Є. А, так, дев'ятсот сімдесяту зробив. вісімнадцятого року десять тисяч наче пробігу в неї. А, все добре. А, буквально на днях приїде кріплення кришки. І сюди решіточка. Це от ті частини, які треба було замінити. І плюс, як бонус від мене, там нова буде частина капучинатора. Ну, ну так, все добре. Великий кольоровий дисплейчик, керування з телефона, можливість встановлення зображення на великий дисплейчик, до речі, сенсорний, і електронне керування піненням молока або подачею гарячого молока. То тут стоїть моторчик, який цим всім керує. Класна моделька, сімсот євро ціна, бо ну, так воно і є. Дешевше їх взяти не можна, то я її дорого і купив. І якось так. Так, міліти, поїхали. І так, давайте, давайте, давайте. Невеличка серія. Це у нас варіант з Passion. Passion чотирнадцятого року без дисплея, шість п'ятсот. Класична та ж система, як на Нівонах заварення, то варить смачну каву, але пінення молока вручну. Варіант сімнадцятого року, три тисячі пробігу, десять п'ятсот ціна. Міняв о, оцю підставочку, верніше, навпаки, оця частина була замінена, бо та, що йшла з нею рідної, була тут з потертостями. То я трохи встановив від іншої модельки. От, колір трохи відмінний, але при тому метал. А, так, далі. Варить гарно, все окей. А, п'ятнадцятого року десять чотириста Varianza сі ес пі. вісімсот сорок є ціна. Що по ній? Да, тут є е, питання швидкого відкривання шторки. На моделях чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, перших років випуску, була така проблема. То якщо ви збираєтесь користуватись на цій машинці шторкою, то є проблемно, бо вона захватує досить мало зерна. Ну, за рахунок цього дешевше. А в звичайному режимі, як то варіант, якщо користуватись просто цим бункером без шторки, то працює суперово. Потім маємо сі ай Touch, це моделька Класичний такий прямокутний корпус, як на сі ай звичайному, але кольоровий дисплейчик, сенсорна панелька, мультиклапан від барісти і кавомолка Aroma Plus. вісімнадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот ціна, такі золота середина між сі ай-кою і а, барістою. Так, якщо тоді про сі ай-ки вже завели розмову, от маю дві дванадцятого року сім тисяч і тринадцятого року шість тисяч п'ятсот. Ну і трохи нижче в ціновому діапазоні, це Бістро десятого року чотири тисячі триста її ціна. Так, і наче, наче, що я в себе... Ага, одна соло є десятого року чотири тисячі двісті. Так. Міліти. Да, барісти, звичайно. Ті улюблені моделі, які всім цікаві. Так, починається все з звичайної тежки, але в металевому корпусі. А, ні, це тежка була десь в іншому місці. Да, ось очки тежка в чорному корпусі, шістнадцятий рік, дванадцять тисяч п'ятсот ціна. Потім Т С, але не смарт, в металі сімнадцятого року п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Потім Т С з лізінгу вісімнадцятого року, наклеєчка вже їде. двадцять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч є ціна. Потім Т С Smart вісімнадцятого року, дев'ять з половиною пробігу, сімнадцять тисяч ціна, з цього все окей. І супер, супер, супер. А, дивіться, тут цінника не поставив, це двадцять тисяч, та що в оголошеннях іде з молочником. А, ця моделька по шильдику іде дев'ятнадцятого року, но цей шильдик хтось помилково поставив інш-, від іншої кавоварки. Насправді це машина двадцять першого року, а вересень місяць, пробіг сім чи сім двісті, чи сім чотириста чи що. Дуже гарна, дуже вартує уваги. То молочник, як сказав, в комплекті, і все добре. Гарна, симпатична кавоварочка, хто обере, той буде, той зробить вдале рішення. Рекомендую. Так, поїхали далі. Так, в нас давайте Юрей пробіжимося. Юрей, починаючи від недорогих вісім тисяч еф дев'ять дві тисячі четвертого року, в гарному стані, виглядає добре. Потім джей п'ять вісім шістсот, восьмого наче року плюс-мінус, ну то не суть. сі дев'ять за шість тисяч. Так, і джей дев'ять різні. десятого року чотирнадцять. Потім тринадцятого року теж чотирнадцять. Пробіги там Тисяч двадцять-п'ятнадцять, ну то не суть для Юри, то не має великого значення. З невеликим пробігом. Так, Юри, давайте дивитися сюди. шістнадцятого року джей десять на дві, да. дев'ять тисяч пробігу шістнадцять п'ятсот і три тисячі пробігу вісімнадцять тисяч. Гарні, добрі кавоварки. Якщо ви бажаєте джейку, це дуже суперовий вибір. А, можна брати ці, невеликий пробіг, то значить їм в житті ще багато чого а, відкрито буде. Будуть гарно працювати. Потім десь... А, ось очки. п'ятнадцятого року джей вісімдесят, двадцять дві тисячі пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Пробіг наче такий більшенький, але при тому за цією кавоваркою дивились. Тобто, коли розбираєш кавомашину, бачиш, що вона була в сервісі, за нею доглядали, платили за постійний догляд. Це дуже гарно. Це все про цю машинку, тож буде гарним вибіром. Потім сучасна є серія Е шістдесят вісімнадцятого року, п'ять тисяч пробігу. А, що в неї ручне відкриття крану пінення, але капучинатор вже в центрі, то ви, в принципі, собі робите капучино, латте, верніше, помилка, латте вона не робить, капучино з цього виходу. В кавомашині всього чотири напої. А, це така бюджетна серія, то, звичайно, трохи задушена. То, що не задушена, є вісім моделька, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року, десять тисяч пробігу. вісімнадцять тисяч її ціна. А, у такому корпусі. Потім оця моделька дев'ятнадцять тисяч, це вісімнадцятий рік, десь теж тисяч вісім пробігу. Це вже є бі серія, в неї новий капучинатор і в подарунок минулий господар нам дав Bluetooth, який на цій машинці стоїть. Єдине, що трохи злазить хром з решіточки. Ну, то такий невеликий мінус, але при тому дуже вдалий вибір, дуже цікава і, ну, ця конкретна кавоварочка. Так, е, пройшлися. Давайте, що у нас ще є? Е, бюджетний, ну, бюджетний варіант зі скидочкою двадцять чотири тисячі, джей дев'ять точка три десятого року, дванадцять вісімсот. Потім е, ручні кавоварочки. Sage Breville Gastroback з кавомолочкою, з вмонтованою, з манометром для ручного готування кави. дев'ять п'ятсот ціна, десятий рік. Gaggia Classic вісімнадцятого року з коробкою. Ціна їй ой, наче сто євро, да, наче сто євро. А, так, І De'Longhi Specialista. дванадцять тисяч п'ятсот ціна, теж якийсь там не дуже давній рік, вісімнадцятий, вмонтована кавомолка, але більш за все ця кавомашина на а, фільтр покрашувач розрахований, бо кавомолка меле досить великими шматочками. Ну, така ціль компанії, тут я якось нічим не допоможу. Так, маю гарну мільку. Так, пройдемося по каварочкам, які лишились. п'ятдесят чотири нуль нуль моделька вісімнадцятого року, вісім тисяч пробігів, дванадцять тисяч ціна. Автолати, автокапучино, надійність мілі, ну, такий класичний квадратний дизайн. Так, потім отака ще джей шість в білому кольорі вісімнадцятого року, десять тисяч пробігу, двадцять п'ять тисяч її ціна. А, ще ручна Bezzera бі зі десять, велика металева конструкція, класичний італійський дизайн тринадцятого року, двадцять п'ять тисяч ціна. А, є в нас кавомолочка, Гаджія. А, от, якщо у вас е, якась ручна кавомолка, кавоварка, верніш, дуже підійде, дуже бюджетна конструкція. Ця машинка, кавомолочка, верніш, коштує три з половиною тисячі гривень. А, конусні жернова, як стартова моделька для будь- для будь-кого підійде. Так, що у нас ще? Угу, отака Сейка Ауліка. Для роботи для бізнесу кавоварочка дев'ятнадцятого року, сімнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч ціна, великі бункера. А, оця моя з роботи вісімнадцятого року, а, насправді це ікс сім сі, пробіг десь п'ятдесят п'ять тисяч чашок. А, два бункера, дві кавомолки, під'єднуються до водопроводу або для баку. Ціна її двадцять, та давай двадцять три тисячі вже буде, акційна, так скажемо. От. Так, все добре, все працює, для бізнесу дуже підходить. Так, і два Сіменса. E Q шість, моделька ес сто вісімнадцятого року сім двісті і ес триста вісімнадцятого року вісім сімсот. І Крупс у нас лишився. Крупс Баріста дванадцятого року, пробіг сімсот чашок, п'ять з половиною тисяч гривень. Так, тож, запрошую, обирайте для себе гарну кавоварочку, або для себе, або для бізнесу. Теж можна підібрати якийсь гарненький варіантик. Ну, сподіваюсь, що зацікавило. Якщо що, дзвоніть, питайте. А, ще дві мільки. Да, забув сказати. шістдесят три нул моделька, шістдесят три п'ятдесят моделька вісімнадцятого року, тринадцятого року. дванадцять тисяч, вісімнадцять тисяч. Золота середина лінійки Мілі, яка все може, смачно готує. Супер конструкція Міліта Нівоне Мілі заварного блоку, заварної системи.
І простота керування. Ну і теж такий класичний надійний дизайн Мілі. Так, ну, отепер точно дякую за увагу. Якщо що, телефонуйте, пишіть, буду радий. До побачення.